Підготовка до чемпіонату України у самому розпалі. Завтра на ці килими вийдуть спортсмени з усієї України, аби поборотися за титул чемпіона. Чемпіонат України з греко-римської боротьби проходить у нашому місті не вперше. За 25 років незалежної України це вже шості змагання еліти класичної боротьби у Запоріжжі. Цього року федерація вирішила присвятити турнір пам'яті відомого спортсмена, призера Олімпійських ігор, заслуженого тренера України Нельсона Давидяна. І це не єдина особливість нинішнього чемпіонату.
Запорожье имеет богатую традицию принимать чемпионаты Украины. Ну, скажем, чтобы вы понимали, история говорит о том, что чемпионаты Украины как таковые по греко-римской борьбе, тогда она была французской, потом классической, проводятся с 24 года. Я посчитал, вот этот чемпионат, включая те вот еще всей истории Украины с 24 года, 85-й. Да. А чемпионат независимой Украины тоже юбилейный, 25-й.
За медалі чемпіонату України боротимуться близько 200 спортсменів старшої вікової групи. Очікують гостей з різних міст. Честь Запорізького краю відстоюватимуть близько 30 борців в різних категоріях. Серед них такі відомі, як Армен Марданян, Вугар Рагімов, Парвіз Насібов і не тільки. Чекають і на приїзд почесного гостя, срібного призера Олімпіади в Ріо Жана Беленюка.
Сюда везут спортсменов в расчете на, ну, как минимум, на перспективу этого спортсмена. Поэтому это очень серьезные старты. Здесь мы не увидим, и зрители не увидят каких-то там спортсменов неподготовленных. Здесь любой спортсмен с претензией на пьедестал почета. Поэтому это очень серьезно.
Для проведення чемпіонату у манежі комбінату «Запоріжсталь» майже все готово. Боротися спортсмени будуть на трьох килимах. Для більшої зручності поряд знаходиться четвертий для розминки. Приймати змагання такого рівня – честь для нашого міста.
Сам этот почет, он уже обязывает, да, тебя, он обязывает тебя, чтобы действительно люди приехали и увидели, что здесь, ну, скажем, не посрамили мы ни спортивное сооружение, ни, естественно, город наш любимый, да, Запорожье. Вот это вот, наверное, самое главное.
Одною з перших на турнір приїхала команда Київської області. Столичний наставник, бронзовий призер Олімпійських ігор Андрій Калашников сам неодноразово вигравав у Запоріжжі чемпіонати. Тепер сподівається, що успіх вдасться повторити його вихованцям. Запорізьким залом і рівнем підготовки задоволений.
В Запорожье я еще при Советском Союзе выиграл спартакиаду народов Советского Союза, поэтому это для меня всегда хороший город, очень нравится. Как все тренера хотят, чтобы их ученики выигрывали, так и мы ожидаем, что наши ученики покажут достойный результат.
Чемпіонат України з греко-римської боротьби стартує завтра. О 9 годині ранку розпочинаються поєдинки. О 15-й на спортсменів та гостей турніру чекатиме урочисте відкриття. Чемпіонат триватиме 2 дні. Організатори запрошують всіх охочих підтримати запорізьких спортсменів. Вхід вільний. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, TV5.